Шановні учні, вітаю! Тема сьогоднішньої нашої практичної роботи – як надіслати електронного листа конкретному отримувачу і зробити копію, інакше це називається розсилка. Наші наступні дії такі. На попередній практичній роботі ми з вами створили електронного листа і зберегли його в чернетках. Заходимо до теки чернетки і бачимо наш створений електронний лист, але він нікуди не був надісланий. Тепер ми цей електронний лист надішлемо конкретному отримувачу. Робимо це так. Відкриваємо цей лист. Я натиснула лівою клавішою миші на назву цього листа, і переді мною відкрився лист. Для того, щоб я надіслала цього листа, мені потрібно написати отут у адресному рядку безпосередньо електронну адресу тому, кому я буду надсилати цей лист. І ви бачите, є дві позначки. Є позначка «Копія», а є позначка «Прихована копія». Що це означає? Якщо ми надішлемо листа «Копія», коли оцей отримувач перший, кому ми будемо надсилати листа, отримає цей лист, він побачить, що такі самі листи були надіслані от таким-то отримувачем, які будуть тут перераховані. Якщо ми натиснемо «Прихована копія», то отут оцей отримувач не буде бачити, кому ще надіслані листи. Кожен отримувач отримає свого власного листа і не буде знати, кому такі листи ще були надіслані. Для того, щоб ви розумілися, як правильно писати електронну адресу, я вам показую свою персональну. Отут у поле «Кому» ви вставляєте електронну адресу, ну, наприклад, мою. Я її зараз ввожу з клавіатури. Ось вона у мене підсвічується, я її обираю, і ця електронна адреса, моя персональна, вставилась в поле «Кому». Наразі нам потрібно написати листи копії. Та як я користуюся корпоративною адресою, як ви її бачите, ЛІМПТУ сто дев'ятнадцять Ukr Education, то я можу надіслати на корпоративні адреси листи, знає тільки прізвища тих людей, кому буде цей лист іти. Ви будете робити так само, ви надішлете мені кому, це буде мені моя основна електронна адреса, яку я зараз тут уведу першою, і наступні дві або три адреси ви оберете ваших одногрупників з вашої групи. Як це робиться? У поле «Копія» я намагаюся написати прізвище і пишу своє прізвище Бережна. Ой, вибачте, не та мова.
І бачите, під прізвищем Бережна у мене висвітилось декілька моїх електронних адрес. Саме перша, на яку ви будете надсилати листа, це оце моя основна електронна адреса. Ви її обираєте, і вона сюди вставилась. Але іще одну копію потрібно надіслати. Я обираю знову ж своє прізвище, а ви будете обирати, писати прізвища ваших одногрупників. Значить, дивіться, в мене створений лист. Отримувач основний за оцією електронною адресою, і копії будуть надіслані оцім двом людям. І я надсилаю цей лист. Для того, щоб лист був відправлений, мені потрібно натиснути на клавішу «Надіслати». Я надіслала, але я не знаю, пішов мій лист чи не пішов. Для перевірки мені потрібно зробити наступне. Зайти в теку «Надіслані», натиснути лівою клавішою миші і побачити, що мій лист кому, ось адреса, кому пішов цей лист, ось тема листа, ось текст листа, він трохи тут проглядується, якщо текст, тексту буде багато, він тут весь не поміститься. І прикріплені два посилання – малюнок і документ. І коли я опускаю вниз курсор, я бачу, що мій лист був надісланий о двадцятій годині тридцять хвилин. Ваші наступні дії для звітування вам потрібно підвести курсор саме ось сюди, до вашого, до вашої аватарочки, де буде або ваше прізвище, або ваша фотографія, подержати там курсор і відкриється, чия це електронна пошта. І зробити скріншот саме цього. Як, як робити скріншот, ви знаєте. І коли ви зробите скріншот, ви на, скрін, на скріншоті буде видно, від кого, хто робив цю роботу, кому надісланий лист, і буде стояти дата. І оцей скріншот вам потрібно буде прикріпити до звітування у Google класі до цього завдання. Я зберігаю цей скріншот, потім я його прикріплю, покажу, як це робиться. Дякую за увагу.